Доброго дня, діти! Ось і закінчилася зима. Довга, сонна, нашорошена притихла. А тепер давайте послухаємо весну, якими звуками наповнила вона природу. Весну називають найгомінкішою порою року. Чому? Послухайте. Як тут усидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, співає сонце пісень. Весна дзвенить крапельками дощу, весняними струмочками і, звичайно, співом пташок, які повертаються до нас із вирію, із теплих країв. Давайте спочатку згадаємо, які пташки зимували з нами. Снігур, синичка, сорока, голуб, ворона. Ці птахи так і називаються зимуючі. Вони споживають різні зернятка, насіння, ягоди, що залишаються взимку, на деревах та кущах. А ось птахи, які повертаються до нас навесні. Шпак, ластівка, гуси, зозуля, журавлі, соловей. Ці птахи називаються перелітні. А чим же вони харчуються? Різноманітними комашками, метеликами, гусінню, жуками. Взимку комашок немає, тому птахам доводиться перелітати в теплі краї. А навесні, коли у нас тепліше, вони повертаються. А які саме птахи до нас уже повернулися? Ану, відгадайте. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся і поселився. Хто ж це, діти? Кому люди будують домівки? Це шпак. Правильно. Наступна загадка. Чорномазий, білодзьобий, черв'яків, жуків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Яка це пташка, діти? Це грак.
Наступна загадка. Які ноги, такий ніс. По болоту ходить скрізь, хату на хатині має, швидко жаб усіх піймає. Це лелека. А хто відгадає цю пташку? Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це ластівка. Діти, а як ви думаєте, про що співають пташки? Звичайно, про весну, про тепло, про сонечко. А ще вони співають, тому що хочуть сказати: я повернувся, я тут, і тут моя домівка. Давайте ж, діти, згадаємо, де живуть пташки. Ластівки живуть біля людей, вони в'ють собі гнізда під дахами будинків, під вікнами. А лелеки, навпаки, на дахах. Граки в'ють великі гнізда високо на дереві. А будиночок для шпаків так і називається шпаківня. Шпаківні будують люди. Давайте ще раз згадаємо, чим харчуються птахи. Різноманітними комашками. Комахи харчуються рослинами і часто шкодять рослинам, тому що під'їдають листя та коріння. Тому в народі кажуть, де багато пташок, там немає комашок. А тепер вам маленьке завдання. Подивіться на картинку і скажіть, яких із цих птахів ви не можете побачити взимку. Подумайте. Так, ластівку і журавля. А чому? Тому що це перелітні птахи. Навесні. Ви сьогодні, діти, молодці!